Ввечері 15 листопада стало відомо, що російські ракети влучили в зерносушарки в Люблінському воєводстві на кордоні Польщі з Україною. Під час вибуху двоє осіб загинуло. Одразу після цього речник МЗС Польщі повідомив, що прем'єр скликав екстрене засідання Ради міністрів з питань нацбезпеки та оборони. Також високопоставлений представник американської розвідки підтвердив агентству АП, що російські ракети перетнули територію Польщі. Практично всі урядовці країн Балтії та Європи засудили Росію і виразили підтримку Польщі. Водночас в Міноборони РФ назвали провокацією з метою ескалації заяви Польщі про падіння російських ракет. Цитата: «Жодних ударів по цілях поблизу українсько-польського державного кордону не наносилося». Це, звичайно, типічна реакція клоунади від Міноборони РФ. Що вдалося встановити після засідання польського уряду? По-перше, пролунав вибух, в результаті якого загинуло два громадянина Польщі. Причини з'ясовуються. По всій країні підвищується військова готовність. Розглядається питання про застосування статті 4 НАТО. Президент Польщі Дуда провів телефонну розмову з Байденом і Зеленським. Після цього скликав Раду нацбезпеки Польщі на 16 листопада. Наступного дня президент Польщі Анджей Дуда заявив, що немає ознак того, що падіння ракети на територію Польщі було навмисною атакою на його країну. А також Польща наразі не має доказів, що ракету випустила російська сторона. А також додав, що це, ймовірно, була ракета ППО типу С-300 російського виробництва. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський підтвердив, що російські ракети впали на території Польщі.
А сьогодні російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться.
Також секретар РНБО Данілов заявив, що Україна вимагає негайного допуску до місця вибуху представників ОБСЄ, Міноборони та Держприкордонслужби України. Ця провокація росіян була 100% спланованою. Їхня ракета не була збита над нашою територією, тому вона не впала там випадково. Давайте розглянемо три сценарії цієї провокації. Ціллю номер один могли бути наші об'єкти, які знаходяться біля польського кордону. Ціллю номер два могли бути об'єкти енергоінфраструктури Польщі. І ціллю номер 3 могли бути промацування, наскільки далеко вони можуть зайти і яка на це буде реакція від НАТО. Європа і НАТО зараз мають показати, що вони не будуть терпіти такі провокації і приймуть відповідні рішення щодо цього. Якщо ні, Росія зайде ще далі. Отож, що може дати ця російська атака? Це може бути нова допомога для України у вигляді систем ППО, які могли б забезпечити повну безпеку країн НАТО. Тобто, щоб ці ракети не долітали хоча б до кордону Польщі. П'яту і навіть четверту статтю НАТО, як ми побачили, вони розглядати вже не будуть, але деякі надії на це були.
Хоча США і визнали, що у будь-якому випадку в інциденті винна Росія. Як мінімум, це сигнал до дій для всіх країн Європи, які до цього займали більш нейтральну позицію. Їм треба захистити себе, а оскільки ніхто вступати у війну не буде, вони можуть дати більше зброї для нас. Ракета, яка впала на території Польщі, не є балістичною, оскільки вона крилата. А крилата ракета змінює свою траєкторію польоту, щоб її ніхто не засік і її не збили. Навіть якщо наше ППО цю ракету пошкодила, то вона б впала за 1-2 кілометра, а не пролетіла б ще до 10 кілометрів, ну відносно. Тобто, якщо все це відкинути, то у будь-якому випадку Росія зробила провокацію вже на кордоні з Польщею, щоб подивитися на реакцію самого НАТО. У підсумку, що виходить? Росія перевірила реакцію НАТО, зрозуміла, що їй за це, на жаль, нічого не буде, тому в подальшому їй можна буде заходити і далі, і повторювати ще більші провокації з будь-якими наслідками. Розслідування щодо цього інциденту будуть тривати ще довго. Або ж навпаки, вони швидко проаналізують, що це все ж таки наша ракета від ППО, і росіянам за це нічого не буде. Отож продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Не допоможе НАТО, допоможе ЗСУ.